Про кібербезпеку сьогодні поговоримо з заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іваном Начовним. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Отже, що таке кібергігієна і для чого вона потрібна?
Ну, тут розумієте, як в звичайному житті нам потрібна особиста гігієна, да, для того, щоб ніякі шкідливі організми не потрапили до нашого організму. Да, так само і в кіберсередовищі, в медійності нам потрібно розуміти, що наші особисті персональні пристрої, мобільний телефон, комп'ютерна техніка, вони повинні бути чисті, да, і захищені від потрапляння будь-якої шкідливої загрози з нашого інтернету всередину наших пристроїв. От саме кібергігієна, вона направлена на захист персональних даних ваших чи будь-якого користувача, його пристроїв від потрапляння в руки зловмисників. І саме от кібергігієна, вона спрямована на це. І для того, щоб не трапилося таких от див, да, як в нас трапляється зазвичай в середовищі користувачів, то потрібно займатися персональною кібергігієною. Да. Це робити великі паролі для доступу для своїх акаунтів, да, не використовувати значно прості, да, там якісь там клички своїх домашніх животних, да, або номери телефонів мобільних, тобто да, дату народження, або просто там кверті, да, або 5 одиничок.
Дату народження.
То треба робити складніші паролі. Треба завжди вмикати двофакторну аутентифікацію в усіх месенджерах, в усіх соціальних мережах, да, щоб не тільки у вас було захист по паролю, а те, щоб ви ще підв'язували ваш або персональний телефон мобільний, да, номер, або підв'язували інший аккаунт, такий як мейл, да, або інше середовище, для того, щоб туди підходив код підтвердження, і тільки за нього, да, ви могли.
Що хтось бажає війти до...
Бо у нас дуже багато <laughs> трапляється хищення персональних даних саме тому, що люди, ну, скажімо так, не користуються додатковими двофакторними аутентифікаціями, да, і спричиняється витік інформації персональної.
Ну, це все можна зробити в налаштуваннях, так?
Да. Це все робиться в звичайних налаштуваннях, не треба шукати. В кожному месенджері є вмикання додаткової аутентифікації, є велика кількість порад в мережі інтернет, можна подивитися, будь-який месенджер, яким ви користуєтесь, можна подивитися, як це робити. Да. Також треба зрозуміти, що не всі застосунки та додатки, що ви встановлюєте на свій телефон, вони мають тільки ті функції, які ви їх хочете користуватися. Є багато прихованих функцій, які мають застосунки, і дуже дивно виглядає. Наприклад, якщо ви ставите застосунок, який призван вам там надати якусь одну функцію, ну, наприклад, там правити фотографію, да, а він хоче отримати доступ до ваших там контактів або геолокації, або ще щось, да, тобто навіщо йому це потрібно. Тобто таким чином вони збирають вашу персональну інформацію, можуть її використати. Також необхідно постійно робити оновлення всіх ваших застосунків, всіх ваших додатків, операційних систем, якщо ми кажемо про персональні комп'ютери, да, тому що розробники випускають якраз от і заплатки, патчі для того, щоб знешкодити можливість використання цих різноманітних там програм, да, або шкідливого програмного забезпечення для вашого персонального комп'ютера. Оці загальні поради для того, щоб Користувачі були в більшій безпеці, розуміли, що таке кібергігієна. Да. Ну і останнє – це резервне копіювання. Ваша важлива інформація не повинна зберігатися тільки в одному місці. Вона повинна зберігатися в різних місцях, і ви повинні мати копію ваших там особливо важливих документів, фотографій або щось іншого.
Зрозуміло, що війна триває не тільки на фронті, а й на інформаційному полі. За 8 місяців чи стало більше фейків, скажімо так?
Так, ви, кожен з нас, кожен громадянин нашої області, нашої держави, вони відчувають на себе велику кількість медійної інформації, що потрапляє з різних джерел, так, і дуже багато з неї не відповідає дійсності, якщо казати більш так толерантно. Да? Це спричинено тим, що ворог постійно веде війну не тільки на полі бою, да, а ще й в наших головах, в головах наших громадян, і робиться підміна інформації, да, насичення її фейкової інформації для того, щоб розпорошити правдиву інформацію, розмити, да, і людина, яка не має критичного мислення або не має часу на критичне мислення, да, вона розпорошує свою увагу і не може вичленити цю правдиву інформацію, що є правда, що є фейком, да, що є заздалегідь неправдиву інформацію, яка намагається втлучити в суспільство, да, встромити. От це і є проблема нашої війни, і вона відбувається на інформаційному фронті.
Як відрізнити достовірну інформацію від фейка, от якщо навіть у людини немає критичного мислення, от чи є якісь маркери, які можуть стати
Ну, от в якусь телепередачу, да, ми з вами тут спілкувалися, також трошки затрагували цю тему, да, і головне – це шукати перше джерело.
сигналом?
Якщо ви бачите, що перше джерело цієї інформації є сумнівне, да, або ви піддаєте його сумніву, або не розумієте, хто це, що це, да, звідки воно прийшло, як нас кажуть, одна баба сказала, так, то це вже повинно викликати у вас увагу, застереженість до того, що ця інформація є неправдоподобна. От, тому що офіційні джерела не будуть розповсюджувати фейки, да, вони завжди перевіряють інформацію з двох-трьох джерел, да, для того, щоб передати її в етер або виконати її кудись в інформаційний канал. От, а ось ці всі фейки, вони розповсюджуються завдяки так званому сарафанному радіо, да, яке у нас дуже люблять плітки, да, передавати один одному. От я десь там почув, щось мені сказали, воно пішло ширитися, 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 і таким чином кидається інформація.
А де найчастіше розміщує ворог фейки?
Ну, так сталося, що на сьогодні у нас, мабуть, наймасовішим засобом масової інформації є різноманітні соціальні мережі та телеграм-канали, да, в яких дуже просто створити фейковий аккаунт, да, назватися його там «Правдиві новини». Ви ж <laughs> не реєструєте на торгову марку, да, не проходите ніяку верифікацію, ви просто реєструєте в два кліка будь-який телеграм-канал, да, і можете передавати тоді вже інформацію. Якщо ви додаєте туди список своїх контактів, да, потім кидаєте якусь фейкову новину, а ваші контакти її перекидають своїм контактам, то таким чином у нас довіра до фейкової інформації, вона базується на довірі до контакту. Якщо, наприклад, ми з вами добре знайомі, від вас прийшла якась інформація, то Перша реакція моя – це довіряти цій інформації. А потім вже я вас, може, переспрошу, а так, чи це ви скинули, чи ваш аккаунт зламали, да, на довір'ї.
На довір'я, так.
Таким чином, у нас фейк-інформація, вона поширюється перш за все на довір'ї. На довір'ї до того, що ми звикли довіряти один одному, да, не піддавати сумніву ту інформацію, що надають там наші друзі, родичі або там якісь там близькі знайомі. Да.
Але довіряй, але перевіряй.
А вже потім перевіряти, якщо нас піймають там за руку, скажуть, що ж ти там поширюєш неправдиву інформацію. Тож я хочу закликати наших громадян, перш за все, перевіряти перше джерело, джерела інформації, яких вони хочуть відрепостити. І головне розуміти, що будь-яка фейкова новина, вона викликає в нас, перш за все, сильну емоцію. І вони на це і направлені. Викликати емоцію, тому що коли викликається емоція, критичне мислення принижується, пригничується, да, емоційним навантаженням.
Перша реакція така емоційна.
Так, і ви хочете одразу поділитися цим. Це буде, може, добра новина або погана новина. Це, перш за все, пригничення нашого так, критичного мислення, да, і одразу ми викидуємо нашу емоцію, зливаємо, да, в мережу, пересилаючи ту чи іншу інформацію.
Мислення.
Таким чином, якщо це відбувається, це от перша ознака того, що ця інформація, вона якась не така.
Маємо розуміти, що ворог стає все більш винахідливим, так, і відточує фейки, якщо можна так сказати. Чи з'являються вже дуже правдоподібні фейки?
Так, ми ж знаємо, що в кожній обмані є доля істини, да, тому що якраз обман або фейк, він акумулюється навколо коло правдивої інформації. Да? Тобто береться якийсь факт, він обвішується різноманітними несенітницями, да, і потім продається. І якщо взяти будь-яку літературу по пропаганді, да, або по, скажімо так, як навішується те чи інше бачення, тлумачення, да, то там скрізь написано, що чим більше невероятна, да, історія, чим більше вона <laughs> в те, що неможливо повірити, тим більше вона буде прийматися людьми, тому що люди звикли прийняти те, що невероятне, да, там, за звичай, як от теорія там пласкої землі, наприклад, да, тобто, ну, це ж зовсім не нісенітниця, але люди це вірять. Чому? Тому що воно, ну, дуже не таке, що не може бути, да, невирогідне. От, таким чином і фейк. Фейк бере якусь там складову, да, і потім він обростає просто тією інформацією, яка потрібна ворогу. Да, це може бути і інформаційна, психологічна спеціальна операція, ІПСО так звана, да, це може бути факти, що призвані прибрати увагу від чогось можливого, да, або навпаки розповсюджувати інформацію для того, щоб посіяти панику серед населення.
Тобто над фейками працюють дуже фахові люди, виходить.
Так. Тобто фейк завжди преслідує якусь мету. Тобто потрібно розуміти, що будь-яка інформація, яка впливає в мережу, вона ж несе на собі якусь мету.
Ну, зазвичай мета, якщо ми кажемо про мирний час, да, то зазвичай мета – це збагачення, да, тобто привернення увазі, підвищення там аудиторії, да, контент, потім реклами. Таким чином, якби привернення уваги підвищують вашу комерційну спроможність на ринку. А якщо ми кажемо про війну, то ваше завдання – це подавити офіційну інформацію, зробити так, щоб офіційним джерелам менше довіряли, менш, да, а впливають оці псевдоблогери, да, там, псевдо там, інформаційні новини різноманітні, які можуть видавати там 5-6 правильних новин, а потім закидати спеціально одну фейкову новину, а так як люди звикли отримувати звідти як правдиву інформацію, да, то вони приймають її вже як також правдиву.
А наскільки часте явище фейковий сайт або телеграм-канал?
Ну, на сьогодні вже завдяки там плідній співпраці кіберполіції, Служби безпеки України, да, вже не так розповсюджено оце створення новітних телеграм-каналів та фейкових сайтів, але все ж одно воно існує і постійно з'являється. Оце те, що ми з вами розмовляли про телеграм-канали. Його дуже просто створити. Якщо про сайт, да, то це потрібно оплатити домен, да, хостинг, розкрутити його, сайт же одразу ж ви не побачите в мережі. І для того, щоб привернути увагу аудиторії до нього, це потрібен час. Да? А для телеграм-каналу часу зовсім не потрібно.
Чому дуже багато фейків стосуються фінансових виплат та соціальних виплат?
Те, що ми саме казали, що збагачення – це основна задача.
Це вразливі теми, так?
І люди у нас, вони емоційні, вони не перевіряють інформацію. І коли там якийсь фонд надає халявні гроші, люди ж що, одразу кидаються, хочу гроші. Вони вже не задумуються, да, що вони можуть передати свої персональні дані, що в них можуть забрати те, що в них є, да, що в них можуть вкрасти дані пластикових карток і всього іншого. Тобто кібершахраї, вони ж якраз і користуються цими нашими нездібностями критичного мислення.
Не сплять. І наостанок, якщо інформація здається підозрілою, куди звертатись?
Перш за все, необхідно зробити вдох-видих, да, зрозуміти, чому викликає ця інформація в мене таку жваву реакцію, да, і подивитися на перше джерело, хто її мені прислав і звідки він взяв цю інформацію. І простіше за все це перевірити з офіційних джерел інформації, чи є це насправді. Тому що всі ці благодійні допомоги, всі ці там виплати ВПО і іншому, їх можна подивитися на офіційних сайтах, да, в різних системах, в тій ж самій Дії, там, ЦНАПах перепитати, місцевій раді, військовій адміністрації та інших органах влади, да, для того, щоб справді ця інформація відповідає дійсності, чи це якийсь фейк.
А телеграм-боти, вони залишилися ті самі, куди можна звертатись, так?
Тому так. Так, все працює. Наразі у нас всі реєстри працюють, всі громади працюють, і можна отримувати офіційну інформацію з офіційних джерел і не шукати якісь підводні камені, що хтось вам там десь в якомусь телеграм-каналі щось підкаже, чого держава від вас замовчує.
Дякую дуже. Про кібергігієну говорили сьогодні з заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іваном Начовним.